Події, учасниками яких були мешканці нашого краю і які привернули увагу наших журналістів у черговому випуску новин регіону протягом наступних тридцяти хвилин. В студії Інна Федунків. Вітаю і насамперед перелік головних тем випуску. Прикарпатські школярі збирали книги для своїх однолітків. Незабаром їх відправлять на схід. Вільна і демократична Україна приваблює свідомих росіян. Історія однієї родини. З часу підписання угоди між містами-побратимами Надвірною та Прудніком виповнилось п'ятнадцять років. З метою планування подальшої співпраці і щоб підтримати друзів у нелегкий час агресії проти України, до Надвірної приїхала польська делегація на чолі із бурмістром Прудніка паном Францішеком Фейдихом.
Через так звану малу дипломатію, побратимство із польськими містами, дружбою українських і польських дітей, через хороші торгові стосунки і працю наших краян у цій сусідній країні, по суті відбулась на практиці євроінтеграція України і Польщі.
Ну, ми раді вітати сьогодні до такі складні для нашої держави часи офіційну делегацію міста побратима, міста партнерського Пруднік, Республіка Польща, яка саме більше боліває, переживає, все робить для того, щоб підтримати Україну не тільки в євроінтеграційній спільноті, але й все зробити для того, щоб зупинити спільними зусиллями Польщі і України, спільними зусиллями на сході нашої держави російського окупанта і агресора.
Бурмістр польського міста Прудніка висловив повну солідарність із надвірнянським міським головою.
Przede wszystkim chcę powiedzieć, że to były bardzo pracowite i bardzo owocne lata.
Передусім хочу запевнити, що то були роки дуже плідної праці. На початку того періоду нашої дружби ані у нас, ані в Україні ще не було тісних зв'язків з Європою, хоча ми до того прагнули. У дві тисячі четвертому році ми стали членами Євросоюзу, і водночас це був і початок нового етапу співпраці з Надвірною.
Nowy rozdział współpracy z Nadwirną.
Заступник бурмістра Станіслав Гаврон щиро поділився, з якою надією він приїхав в Надвірну і в Україну.
Przyjeżdżam z nadzieją, że spotkam się ze swoją rodziną, spotkam się ze swoimi przyjaciółmi.
Приїхав з надією, що зустрінуся з родиною, зі своїми друзями.
Już dzisiaj żeśmy się przywitali tutaj.
І ось ця зустріч відбулася. Маю надію, що попри труднощі, які є сьогодні в Україні, будемо й далі розбудовувати взаємні добрі стосунки, що базуватимуться на справжній дружбі.
Z nadzieją, że będziemy, mimo tych trudności, jakie dzisiaj są na Ukrainie, będziemy dalej budować wzajemne dobre stosunki. I to, co zawsze podkreślam, będziemy dążyć do takiej prawdziwej
п'ятнадцять років тому пан Чеслав Думкевич із польської сторони підписав угоду про побратимство міст Надвірної і Прудніка. Через п'ятнадцять років він вважає, що це була дуже добра думка.
Kiedy piętnaście lat temu
Коли п'ятнадцять років тому підписували угоду про партнерство з Надвірною, не сподівався, що все піде так фантастично, що взаємні стосунки між мешканцями Надвірної і Прудніка будуть такими щирими і що дійде до обміну дітьми, молоддю, до взаємозбагачення досвідом.
Про плани на майбутнє п'ятнадцять років поляки кажуть одне – дружба, дружба і ще раз дружба.
Сім'я з Росії, що з жовтня живе на Прикарпатті, вже добре освоїлася на новому місці та знайшла чимало друзів. Родина велика, подружжя має восьмеро дітей і чекає поповнення. Глава сімейства пішов добровольцем захищати Україну. Наразі перебуває у Пісках Донецької області. Родина планує розводити свійських тварин, проте бракує коштів. Допомогти пообіцяла місцева влада. Про будні переселенців із сусідньої держави більше знає Віталіна Запорожець.
Ця велика дружня сім'я живе у невеличкому селі Придністров'я. Доля склалась так, що у своїй країні вони виявились непотрібними, бо боролись за краще життя. Багатодітна родина із Росії перебралась жити на Прикарпаття і вже добре освоїлась.
Там людей практически нет на территории, пустая территория. Какие есть и уничтожаются путем э, пьянства, наркомании, каких-то, ну, таких вещей непотребных. М. А на, как вам сказать, на критику, то они неадекватно реагируют. В том числе, несмотря что количество такое детей в семье, были гонения.
Діти і Тетяна раді, що живуть саме на Західній Україні. Тут вони знайшли друзів.
Знаете, была возможность сравнения Западной Украины и Восточной. М, Поэтому мне Западная Украина больше нравится. Не только и природа, но и люди. Люди совершенно другие. Особенно люди. Это богатство, богатство Украины, особенно Западной Украины. Вообще, наверное, я так думаю, что Украина держится на западенцах. Потому что это как корень, что ли, всего.
З гостинцями до родини приїхали представники влади і підприємці, а ще для того, щоб вирішити питання з коровою, яка необхідна родині, та хлівом для неї.
Так как цены возросли здесь, и купить корову самостоятельно я не могу, она стоит около пятнадцати тысяч гривен, то для меня это было сложновато, но это нужно, нужно прежде всего детям.
Наразі голова Галицької районної адміністрації познайомився із родиною і їх потребами, а голова сільради Зиновій Цибух каже, що до травня питання з коровою повинно вирішитись.
Пообіцяли і корову, Ну, я думаю, що до кінця травня у них буде корова і свиня. І
Поки глава сімейства захищає Україну на сході, найстарший син Роман за головного. Наразі хлопець готується до здачі З Н О і мріє стати військовим.
Учителя, да все люди здесь, в Западной Украине, дюж шикарные люди. И они вообще в сравнении какой не идет даже с Восточной Украиной.
Наразі вся велика родина у складі восьми дітей і пані Тетяна моляться і хвилюються не лише за свого батька і чоловіка, що в Пісках на Донеччині захищає Україну, а й очікують на поповнення у сім'ї. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.
Наприкінці березня відзначатимуть Всеукраїнський тиждень юнацької книги. Активно готується до цієї дати Івано-Франківська обласна бібліотека для юнацтва. А розпочали щотижневі літературні заходи із представлення найголовнішої книги – Біблії.
Донести до юнаків і дівчат Боже Слово, розповісти про значення Біблії, залучити до читання Святого Письма та духовної літератури. Саме це мали на меті представники обласної бібліотеки для юнацтва.
Бібліотека – це є скарбниця знань, в якій є багато книжок. А саме найголовніша книжка на всьому світі, найцінніша книжка – це є Біблія. Ось, і ми хотіли, щоб діти сьогодні доторкнулись до цієї Біблії, тому що Біблія – це є подарунок Ісуса Христа людям.
На базі бібліотеки вже давно функціонує молодіжний клуб духовного спілкування «Вервиця». Тому прививати любов до вічної книги для бібліотекарів справа не нова. Але цього разу їм допомагали громадські активісти, держслужбовці та священики. Зокрема, останні кажуть, діти не сприймають складні речення Святого Письма. Їм необхідно читати ілюстровані книги, які допоможуть легше зрозуміти зміст.
І коли дитина в тому віці, яка шукає щось такого цікавого, кольорового, близького, відкриє ось цю Біблію, вона відкри-, вона відкриє бажання в собі пізнавати. І це бажання у пізнанні буде настільки зростати, що вона щоденно відкриє книгу життя, і вона знайде себе в конкретних подіях свого життя.
До речі, в рамках заходу Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка презентував закладу новенькі біблії в переказі для дітей. Школярі кажуть, що часто читають Святе Письмо, звертаються до нього, особливо коли нелегко на душі.
Біблія допомагає нам ем, знайти себе в цьому житті, знайти е, себе е, в певній професії, е, в, в певних вчинках. Ми можемо зрозуміти, хто ми насправді зсередини. Ми з Біблією, наче справжнім другом, розмовляємо про себе, е, відкриваємо себе з інших сторін.
В рамках Всеукраїнського тижня юнацької книги у бібліотеці заплановано ще ряд заходів, зокрема творчі зустрічі із молодими поетами, акторами, а також ярмарки читацьких думок. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.
На Буковелі першокласники безкоштовно вчились кататися на лижах. Нагадаємо, що ще першого вересня на свято першого дзвоника маленькі школярі кожної школи міста Івано-Франківська отримали в подарунок сертифікати на безкоштовне навчання катанню на лижах. Керівники туристичного комплексу дотримали обіцянки, тож днями тисячі першокласників мали нагоду випробувати гірськолижні схили.
На календарі вже весна, а у Буковелі і досі сніжно. Гірськолижний сезон тут триватиме за попередніми прогнозами до середини квітня. Як і численні соціальні програми, впроваджені на курорті, один із проєктів спрямований на оздоровлення школярів з Івано-Франківська. Його Олександр Шевченко започаткував ще кілька років тому у статусі директора туристичного комплексу «Буковель». Будучи народним депутатом, продовжує опікуватися ним.
То Буковель започаткував цей проект, продовжує вже декілька років і буде продовжувати, тому що від нашого майбутнього покоління залежить розвиток нашої країни. Такі розважально-оздоровчі програми необхідні для дітей, для того, щоб вони не тільки оздоровились, а ще й, напевно, побачили чудову красу українських Карпат, спробували покататись на лижах і в перспективі, замість того, щоб лежати і байдикувати на дивані, займались здоровим способом життя.
Цими вихідними лижню для початківців підкорювали двадцять сім учнів першого Б зі спеціалізованої школи номер п'ять міста Івано-Франківська. Сюди вони приїхали у супроводі вчителя, а також батьків. Дорослі кажуть, діти з нетерпінням чекали поїздки на Буковель.
Чекали від першого вересня, бо саме першого вересня нам на лінійці вручили сертифікати подарункові. І, звичайно, дітки батькам нагадували, що хочуть туди поїхати. Звичайно, ми згадали це трошки, трошки пізніше, саме батьківський комітет, і домовилися на п'ятнадцяте березня. І ви знаєте, от їхали сьогодні і зрозуміли, що потрапили із ранньої весни у сніжну, гарну красуню зиму.
Курорт забезпечує дітей транспортом, екіпіруванням та надає досвідчених інструкторів. Останні ж навчають першокласників в ігровій формі, адже так легше запам'ятати інформацію.
У нас є машинки, паровозики, човники. І це все в такій формі ігровій ми проходимо, знаєш, щоб їм було легше запам'ятати, щоб вони не, не брали до себе лишньої інформації.
Близнючки Аня і Яна кататися уже вміють. Вчили їх мама і тато. Але інструктор, кажуть, дав більш кваліфіковані знання.
І нас навчив інструктор, що коли ти їдеш, треба опиратися, е, ну, опиратися, а не назад падати, бо тоді ти можеш впасти.
Тепер і Владислав катається майже професійно.
Я навчився їхати самольотиком. Е, можна руки отак, е, і їхати, і коли отак, то треба повертати руку сюди, а іншу сюди.
Спостерігали за дітками батьки, бачили професійні зрушення, відсутність страху і невгамовне бажання приїхати сюди знову. Наприкінці навчання кожен першокласник отримав сертифікат, який засвідчує, що дитина вже вміє кататись на лижах.
Студенти факультету журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника отримали змогу пройти черговий майстер-клас від провідних журналістів області, а також послухати представників всеукраїнського медіахолдингу. На зустрічі були присутні й інші студенти університету, а також і наші журналісти.
Продемонструвати на практиці студентам журналістики особливості їхньої майбутньої професії, а також розповісти, як працюють провідні телеканали України. Для журналістів-початківців організували зустріч та майстер-клас із представниками всеукраїнського відомого медіахолдингу. Так, за словами адміністратора відділу навчання та розвитку Вищої школи Media and Production Віталії Коніщук, участь студентів у роботі школи – це чудовий стартовий майданчик для майбутньої професійної кар'єри.
Мета створення школи – це людей, які навчаються вже в вищих навчальних закладах, які мають певні базисні знання, затвердити їх в практиці. Ми часто стикаємося з такою проблемою, що, виходячи з вузів, нам бракує чого, і, можливо, і ви стикались, практики.
В рамках студентського журналістського конкурсу шістнадцять плюс Тетяна Бердюк підготувала відеопроект «Доторкнутись серцем до краси». Дівчина каже, у своїй відеороботі хотіла показати усю красу України, а також українських віршів. Вони прекрасні, їх потрібно знати, любити та популяризувати, вважає дівчина. Робота ще не завершена, але частину вже презентуватиме під час сьогоднішньої зустрічі.
Проект називається «Доторкнутися серцем до краси», тобто це ем, популяризація України е, і людей, які вивчають розвиток і намагаються показати, що Україна – це культурна держава.
Ганна Марчук каже, для студентів факультету журналістики намагаються організовувати якомога більше майстер-класів, які дозволять на практиці застосовувати здобуті теоретичні знання. Та навіть є вже домовленості із провідним всеукраїнським каналом стосовно проходження стажування для студентів.
Журналістика в нашому університеті має практично зорієнтовані програми і навчальні плани і курси. Ми, власне, хочемо, щоб більше для наших студентів було практичних навичок, що, власне, і вимагає від нас західна методика викладання. Тому кожного дня наш студент фактично працює над реалізацією якогось конкретного електронного чи друкованого засобу масової інформації. От і сьогодні ми будемо мати можливість в другій частині нашого заходу побачити роботи наших студентів.
Викладачі факультету кажуть, схожі майстер-класи та зустрічі відбуватимуться і надалі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.
Конфліктна ситуація склалася у стосунках між філармонією та обласною державною адміністрацією. двадцятого березня закінчується термін дії контракту директора музичного закладу Андрія Савки. А в адміністрації не хочуть його автоматично продовжувати. Мовляв, чинний директор не виправдав сподівань. У чому причина культурного конфлікту, з'ясовували наші кореспонденти.
Середня відвідуваність концертів філармонії за останні чотири роки знизилася на тридцять два відсотки. Також зменшився і середній дохід від концертів. Це при тому, що ціна на квитки з роками зростає. Такі висновки робить заступник голови облдержадміністрації Ігор Пасічняк. Він проаналізував роботу директора обласної філармонії Андрія Савки і каже, що продовжувати з ним контракт у адміністрації не будуть.
Подивимося на статистику концертної діяльності колективів філармонії в сільській місцевості і бачимо, ну, абсолютну ганьбу. дві тисячі чотирнадцятий рік – два концерти. дві тисячі тринадцятий рік – одинадцять концертів. Для порівняння, в дві тисячі десятому році п'ятдесят три концерти було. Просто цією роботою зараз ніхто не займається. Мені дуже не хочеться переводити реальний аналіз, спокійний, виважений аналіз ситуації в обласній філармонії у площину міжособистісних стосунків чи якихось інтриг.
Діючий директор філармонії каже, показники знизилися у зв'язку з ситуацією в Україні, коли війна людям не до розваг. Пояснює, що в село їхати не мають змоги, адже там, окрім невеликої відвідуваності, ніхто колектив не забезпечує транспортом, костюмами, харчуванням.
Про якісь дотації взагалі не йде мова. Про додаткові надходження нема. Відсутній будь-який транспорт. І в зв'язку з от цією ситуацією, яка взагалі була в чотирнадцятому році, почали з чотирнадцятий, зараз п'ятнадцятий, звичайно, ситуація непроста і дуже багато концертів відмінялися, переносилися.
Натомість у минулому році філармонія дала дуже багато благодійних концертів. За керівництва Андрія Савки у філармонії започаткували десятки нових і успішних проєктів. Так уже констатують люди. Вони, до речі, розгорнули активну кампанію на підтримку директора. Сам Андрій Савка каже, що в адміністрації вимагають його усунення через занадто активну діяльність.
Можливо, в якийсь певний час я просто почав виходити з-під контролю, я так думаю. І не, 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 не кожному легко мене так взяти і нагнути.
Заступник голови адміністрації відповідає твердо. Найближчим часом оголосять конкурс на заміщення посади директора філармонії. Чи буде брати у ньому участь Андрій Савка, ствердної відповіді поки що чинний директор нам не надав. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.
Українська книга дітям. Під такою назвою центри прикарпатських соціальних служб провели акцію зі збору дитячих книжок для мешканців Сходу. Акція тривала з двадцять п'ятого лютого по тринадцяте березня. У підсумку понад тисячу книг передадуть вихованцям Святогірської школи-інтернату.
Схід і захід разом – це доводили працівники центрів соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, які протягом двох тижнів збирали для маленьких жителів Донецької та Луганської областей українську літературу. У зв'язку з переїздом багатьох дітей у більш спокійні місця, книги передадуть лише одному закладу – Святогірській школі-інтернату Донецької області.
Україна єдина держава, повинна бути єдина. І, значить, діти, підростаюче покоління – це наше майбутнє. І навіть цим таким невеличким, невеличкою акцією, таким заходом ми хочемо показати свою позицію, що Україна єдина, Схід і Захід разом. І нехай всі діти, які живуть в Україні, які, напевно, <clears throat> найбільша біль те, що вони не мають батьків, на жаль, ми їх не можемо замінити, але ми поділимо їм такий кусочок радості, коли вони відкриють українську книжку.
На титульних сторінках багатьох книг, які відправляють в школу-інтернат, є звернення до дітей з побажаннями миру, добра, радості. Книги зібрали з усієї області. Волонтери кажуть, окрім казок, хотіли розповісти дітям Сходу і про Прикарпатський край.
Багато косівських представників передали саме інформацію про Гуцульщину, про наш західний край, які допоможуть більше цим діткам, які зараз знаходяться на сході, побачити, яка Україна є в цілому і не лише погані частини цієї нашої землі.
Усю цю літературу перевезуть безкоштовно кур'єрською службою. Волонтери впевнені, що книги на сто відсотків дістануться місця призначення.
Партнерами акції нашої стали кур'єрська служба «Нова пошта», адже вони нам надали можливість безкоштовно відправити ці книги до нашого Донецького обласного центру соціальних служб, який вже передасть книги для школи-інтернат міста Святогірська Донецької області.
Організатори акції кажуть, адресуючи книги вихованцям інтернату з Донеччини, сподіваються на подальше спілкування, чекають в гості на Прикарпатті та готові приймати дітей у родинах. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.
Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо вже у наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України, тож залишайтеся з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався в ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
За тиждень у зоні АТО буде діяти нова електронна система пропуску. Її вже завершує готувати ес бе у. Про це повідомив радник глави Служби безпеки Маркіян Лубківський. Електронна система має бути більш прозорою, а ще мінімізувати втручання людини у процес пропуску. Вона діятиме і для в'їзду, і для виїзду із зони АТО. Раніше Петро Порошенко заявляв, що чинна система пропуску корумпована і недосконала. Самі перепустки через складну процедуру їх отримання масово підробляли.
Вони збираються і у повній бойовій готовності рушають у дорогу. Це звичайний день для бійців дев'яносто другої бригади у Щасті. На подарованій машині вони їдуть на полігон, там проводять тактичні навчання. Поки ворог нарощує м'язи під час перемир'я. Вояки моделюють бойові ситуації, з якими доведеться стикнутися у разі наступу терористів.
Ну вот в лесу там, и мы видим противника на укреппозиции.
Ну, скажем так, первый контакт с противником, который мы не можем, который мы не можем сами захватить тем оружием, которое у нас есть.
Да.
Если нам не хватает стрелкового, не хватает пулемета, мы увидим, например, долговременная огневая точка. Вот по ней уже сработает миномет.
Під прикриттям міномету бійці знищують умовного ворога. Потім повертаються на початкову позицію. Тут під час відпочинку говорять про війну. Вважають, українській владі бракує волі до перемоги.
Просто нету воли к победе. Никто об этом не говорит. Что на вы- выше опять, начиная с президента, там, и премьера, и дальше все просто плачут, и все плачут, нам плохо, мы маленькие, мы слабенькие. Никто на народ не настраивает, не говорит, что вы должны, там, это ваш долг, мы сделаем. Знаете, вот как, как нормальный полководец должен, э, так сказать, зарядить свое войско для того, чтобы у них была воля к победе.
Я смотрел фильм «Я стране. Может, тебе рассказать историю про маленький паровозик, который
А ворог, кажуть, не такий уже й страшний, як комусь здається.
Уже все лучшие подразделения, их уже здесь, ну, погибли. Остались, ну, ерунда. А сейчас они уже набирают всех подряд, набирают срочников, просят остаться на контракты и все такое.
Даже рассказывают, что амнистию он проводит там в тюрьмах
Да, то есть набирают явно ширпотреб, и их преспокойно можно было косить, упаковывать в целлофановые кулечки и им эшелонами отправлять, отправлять, отправлять.
Путин.
Бійці мріють про сучасну зброю, хоча, кажуть, і без неї антитерористична операція могла б бути успішною.
За год почти семьдесят процентов, более семидесяти процентов территории, первоначально захваченной, наша армия освободила.
А сейчас оставили.
Вопрос, почему остановились сейчас?
И отступили, мало того, еще и отступили.
Я не буду говорить о других э, частях и подразделениях. У нас в девяносто второй бригаде есть люди, способные пойти в атаку и с небольшими, да, к сожалению, война — это жертва, с небольшими потерями захватить определенный плацдарм. Нам нужно оружие и не вставлять палки в колеса.
Да, просто...
Здесь Дебальцева не будет.
Окрім зброї, не вистачає й інструкторів.
Среди нас здесь никого нету профессионалов. Мы <laughs> в Ютубе посмотрели, как правильно это делается. О, отлично, давайте отработаем. Оп-оп, отработали. Но готовиться-то нужно. А с кем готовиться? У нас ни один офицер не в состоянии нам дать ту базу, которая даже, э, я сомневаюсь, что хотя бы один разведчик с наших, с разведвзвода, с разведроты, с разведвзвода знает досконально тактику хорошо, знает, как подготовить группу.
Никто не знает. Дайте нам инструктора.
Та попри всі нюанси, солдати беззаперечно вірять у перемогу.
Так и воюем.
Введення миротворців ООН в Україну отримає додаткову підтримку восени. У вересні головування в Генасамблеї ООН переходить від представника Уганди до спікера парламенту Данії Могенса Люкетофта. Під час візиту в Україну він пообіцяв сприяти появі миротворців на Донбасі. Для припинення вогню відповідно до мінських домовленостей найкращим рішенням було б щось схоже на присутність ООН на кордоні України. Не знаю, як у результаті буде, але я зроблю все можливе, щоб миротворчі війська ООН були в Україні. Офіційне звернення України до Радбезу ООН та Ради Є С, що розгортання міжнародної миротворчої операції ще має розглянути український парламент. Відповідний законопроект президент вже подав. Водночас вчора під час зустрічі з канцлером Німеччини Ангелою Меркель Порошенко заявив, що миротворці не будуть альтернативою місії О Б С Є. Цікаво, що своє ставлення до миротворчої місії в Україні різко змінила Росія. Якщо раніше Москва виступала категорично проти, то тепер в російському Ем Зе Ес кажуть, що не мають заперечень. Втім, голова відомства Сергій Лавров наголосив, вирішувати це питання мають сторони конфлікту, а Росія свою участь у неоголошеній війні на Донбасі категорично заперечує. Зазначимо, Москва є членом Радбезу ООН. Так, імовірно, наполягатиме, щоб у складі миротворчої місії в Україні були російські військові. Запорізьке мобільне містечко для переселенців заповнене лише на третину, незважаючи на те, що потік прибулих втікачів зі сходу на Запоріжжі один з найвищих, жителі Донбасу не поспішають заселятися в пільгове житло.
Всего городок рассчитан на пятьсот сорок человек проживающих. В настоящее время в городке живет восемьдесят семь человек.
Зареєстрованих у Запорізькій області переселенців зі сходу більше тридцяти шести тисяч. У модульних хатинках від німецьких інвесторів поселилося ж дев'яносто охочих, тридцять п'ять з них – діти і лише декілька чоловіків.
Ну, насколько мы знаем, говорят, что много людей обходят комиссию. Сюда же тоже ж поселиться ж надо пройти медкомиссию. Может, кому-то просто накладная сейчас эта сумма. Все-таки еще отопительный сезон идет.
Зараз плата за одне ліжко місце у модульному містечку складає триста дев'ятнадцять гривень на місяць, але з переходом на весняно-літній період міська влада обіцяє, що сплачувати за комунальні послуги мешканці будуть на сто гривень менше. Втім, окремою проблемою місцеві переселенці вважають відсутність умов для дітей. Майже половина мешканців містечка – діти, а ігрова кімната для малечі, яку гучно презентували на урочистому відкритті чиновники, як правило, зачинена.
А я не открываю, только когда психолог приходит, среда и суббота, и все.
А вот когда психолог приходит, что вы там делаете?
Ну, поиграем там в разные игры там, и все. Ну, там детские вообще.
А игровая комната, вот она, по-мо- я так понимаю, два раза в неделю, да, работает?
Не работает она. Ее наличие воп- предполагалось, но она не работает, ее нет.
Обещали нам, говорили, спонсор есть, э, выделил средства на детскую комнату, но пока тишина.
Втім, за словами батьків, відсутність ігрової кімнати не є головною причиною пустуючого містечка. Просто з оголошенням перемир'я жителі Сходу не поспішають прив'язуватися до чужого міста, маючи надію повернутися до рідного дому.
Це був заключний сюжет чергового інформаційного випуску. Нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо РАІ. І, звичайно, вісім разів на добу дивитися новини регіону на телеканалі РАІ. Не залишайтеся байдужими, будьте завжди у вирі подій і разом ми збудуємо потужну і квітучу Україну. Хай щастить!